З нього. І сказав Господь, що вони мало віри, що якщо вони матимуть віру, то вони зможуть сказати горі цій: зійди з місця і піди в інше, і вона встане і піде. І піде саме туди, куди скажеш. Але про цього біса він сказав, що цей рід виганяється тільки молитвою і постом. Тобто, навіть якщо ти маєш віру переставляти гори, то, то все одно ти можеш не вигнати цього біса. А його може вигнати тільки молитва, піст. Чому саме ці двоє? Тому що ці двоє якраз є протилежним тому, через що цей біс зайшов. Це через нестримання і через віддалення від Бога. Бо у молитві людина з Богом поєднується, а у пості вона починає себе контролювати.
Пустих бутилок немає, це мої. Пустих бутилок немає. Пустих. Під вино. Ви ніде не складали?
Контролювати своє тіло. Бо Бог створив наше тіло без хвороб. Бог хвороб не створював.
Просто що він розказує, то, то да, да.
Але людина втратила контроль над цим всім. І тіло почало диктувати людині, що робити, і як, і що робити, коли хворіє. Щоб вона не Богу догоджала, і не собі, а тілу.
Та читай за упокой.
А саме пустельники всі що роблять? Вони йдуть у пустелю якраз, щоб це тіло усмирити, щоб вбити у ньому контроль над твоєю головою, над твоєю душею і тілом. Щоб вже не тіло тобою володіло, а ти ним. Бо коли тіло володіє душею, то душа погибає. А коли душа володіє тілом, то душа ж вічна і тіло живе вічно. Арифметика тут проста. Бог створив людину вічною.
Я тобі ще.
Спаси, Господи. Спаси, Господи, тебе.
А потім ці слова повторював апостол Павло і казав: якщо ж я матиму таку віру, що й гори переставляти зможу, а не матиму любові, нічого це не варте.
Виздоровиться.
Бо дійсно були навіть такі, які за Христом не ходили, особисто його не чули, але його ім'ям виганяли бісів. І що про них сказав Господь? Не, не забороняйте їм, бо якщо вони не проти нас, то вони за нас. Отже, Бог дав усякому, хто вірує у нього, творити чудеса. І апостоли творили чудеса. Навіть ті, які не були апостолами, не ходили за ним, теж творили чудеса. І теж виганяли бісів. Ось настільки сильна віра. Але наскільки важливий піст і молитва, що навіть той, хто вірує, але не поститься і не молиться, ніч, він не може вигнати біса, а біс нами всіма володіє. Немає людини, щоб нею біс не володів. Бо всі ми його впустили, Адам його впустив. І ми продовжуємо цю справу. Кожен з народження, як у псалмі написано, у гріхах породила мене мати моя. І якщо в гріхах ми народжені, то як ми можемо цьому опиратися? Не можемо. Але Бог дав нам Ісуса Христа, щоб народитися знову. Щоб ми народилися не в гріху, а в правді. Народилися в дусі і істині, як Він казав. Що таке дух? Дух у нас перебуває. І дух є Бог. І саме через дух ми з Богом спілкуємося. І цей дух у нас просинається, коли ми молимося. А весь інший час цей дух ніби є, але ми до нього не прислухаємося. Цей дух є і мудрість. І цей дух є благий намір, який ми ніколи не продовжуємо. Бо забуваємося у всяких дрібнотах. Чи правильно це? Та, звісно, що неправильно. Але ми це знаємо, а ми, і ми з цим миримося. І ми продовжуємо так жити.
Як то деякі кажуть, що по заповідях життя прожити неможливо, що світ жорстокий, і що, щоб крутитися, треба обманювати, треба виживати і таке інше. Кажуть і, і творять. І врешті, хто цим світом володіє? Людина, яка хоче жити в мирі, злагоді, чи диявол, який хоче все це зруйнувати? Звичайно, що диявол. Через людину. Через таку людину, яка від Бога відвернулася, який через Бога, без Бога нормально так жити. І скажу вам, що вона житиме так у вічності, без Бога. Навіть якщо вона отримає віру, бо вона побачить Бога після життя цього земного, все одно, що це їй дасть? Вона побачить Бога, увірує в нього, але і біси вірують, але нічого це їм не дає. Вони лишаються бісами. Так само і людина, яка Бога ненавидить, ненавидить його заповіді. Вона так само, як і біс, відвернеться від нього назавжди. Та ж людина, яка вірує і молить його з любов'ю, ті чудеса, які вона створить, це лише маленька крихта від того, що дасть їй Господь. Тому що Господь, перш за все, записує таку людину в книзі життя. Вона, Бог дає, дає такій людині владу бути джерелом життя, як і Бог. А якщо ти вже є джерелом життя, то все навколо тебе стане преображатися. Бо скільки святих було, які приходили у пустельні місця, у місця, де мародери живуть, у місця, де живуть розбійники. І просто своєю присутністю робили так, що вони змінювали свій спосіб життя. Хоча б це була одна людина. А одна людина коли може щось змінити? Ніколи. Тому що це вже творить не людина, а Бог у ній творить. А людина цього Бога впустила в себе. І тепер вона несе його до людей. І люди, бачачи Бога і істину, починають дивуватися. Як це? Ми ж бачили, що у світі не можна вижити, якщо не красти, якщо не, не брехати.
Якщо не урвати свій шматок, ось так люди думали, що треба жити. А тут приходить людина праведна, і вони бачать, що, що чого б вона не торкнулася, все починає преображатися, все починає жити. І вони розуміють, що це життя, яке вони прожили, нічого не варте. Ніби ти все життя жив у, яких, у якійсь розвалині, і тут прийшов у палац. Ось так людина, яка все життя жила у гріху, і побачила людину праведну. Їй хочеться просто прийняти ту благодать, яку вона має. Їй хочеться, щоб вона заразила її цим, цією благодаттю, цією життєдайною силою, цим життям. І це не так і багато. Це не коштує жодної копійки. Але воно безцінне. І Бог дав християнам таку владу. А віру, хто вірить, той зможе зробити чудеса через Бога. Тому що Бог цей світ створив і в будь-який момент може зруйнувати всі правила, які до того були написані. І зробити чудо. І навіть людину при смерті воскресити. І така, щоб така людина славила Бога і була в ньому. Бо якщо вона не буде в Бозі, то навіть і зцілившись, вона не буде жити. Бо всі ми у цьому світі повільно помираємо без Бога. Всі ми живемо якось, виживаємо, але не живемо насправді. Бо виживання і життя – то різні речі. Бог вирішив дати нам величезну владу. І Бог дав своїм апостолам владу суд творити, бо він є син людський, через апостолів своїх. Приємниками апостолів є священники, як посередники між Богом, Ісусом Христом і людьми. І Бог дозволив нам бути дитям Божим. Ви ж нині причастилися святого тіла і крові Господньої і стали частинкою Бога.
Святі отці часто порівнюють, що наше єство є наче сосуд. Якщо сосуд має воду, то увіллєш у нього єлей, і, і олива та просто буде на поверхні плавати. Ти зіпсуєш і єлей, і воду. Тому треба вливати єлей лише у посудину чисту. І що, яким прообразом є вода? Вода є житейські турботи і просто віддалення від Бога. Все, що віддаляє. Тому молитва і піст, що вона робить? Вона висушує той сосуд, щоб він повністю досуха був чистий і прийняв благодать Святого Духа, єлею Святого Духа. Бо і під час вичитки, під час єлеопомазання ми помазуємо саме єлеєм, бо єлей – це милість Божа. І цю милість ми приймаємо. І якщо не маємо жодного сумніву у тому, що це є Господь Бог, то вона лишається в нас. І ось ви нині прийняли причастя Святого Духа. І якщо постилися, то збережете це надовше. Якщо ж не постилися і не молилися, то буде вам важко. Бо приймуть вас знову ці турботи, прийме вас знову це виживання у цьому світі. А що таке піст? Це коли ти кажеш собі самому, що нічого для тебе насправді не важливо. І їжа не є головною, і вижити ти якось зможеш. А ось якраз бути з Богом, ось це є щось високе, щось, що не є тваринним інстинктом. І це єдине ти починаєш розуміти під час посту. Тобто ти даєш собі силу це зрозуміти. Бо поки ти годуєш тіло, тіло вимагає турботи, тепла, їжі. І не можеш йому просто сказати ні. Але саме під час посту і молитви ти постом присміряєш тіло, а молитвою спілкуєшся з Богом. А потім приходиш до церкви і причащаєшся, і наповнюєш свою душу Богом.
І потім несеш його. Потім стаєш джерелом життя. Потім починаєш змінювати світ. Тому що без тебе світ не зміниться. Бо як часто ми просто перекладаємо відповідальність за своє життя на інших. Кажемо, та це хтось зробить. Мама, батько, брат, прохожий. Ніхто це не зробить, крім вас. Бо тільки у вас буде благодать Святого Духа, буде життя і буде віра, яка переставляє гори. І ця сила навіть завадить дияволу бути в цьому світі. Бо якщо Бог сказав, що ви можете виганяти диявола через молитву і піст, то значить, що ви і цей світ від диявола позбавите через молитву і піст. І якщо на нас зараз дияволи нападають, то ми будемо поститися і молитися, щоб Бог нас і від них позбавив. Щоб вони побачили, що тут є Божі діти. І дияволу тут не місце. І ніколи не було. Бо там, де є Бог, там усе нечисте просто спепеляється. Як казали <clears throat> біси у біснуватому Ісусу Христу, нащо ти прийшов до нас? Мучити нас хочеш? Ось так вони його сприймали. І так само сприймають кожну людину, яка вірить у нього. Кожну людину, яка причащається його тіло і крові, бо в ній перебуває Господь. Йому ж слава навіки. Амінь.
Спаси Господи. Аминь.